Сьогодні перед тобою промайнула вся львівська краса, всі львівські красуні. Ну і ти за словом у кишеню не полізла. Кожна від тебе отримала на горіхи.
Трошки було, але правильно отримали. Одна, значит, в трусах вышла, другая, значит, в пляжной шляпе. И как я такое пропущу? <laughs>
То чим тебе сьогодні львівські панянки дивували?
Они все очень красивые, они открытые, красивые, наша така щира українська душа. А це ж треба все, щоб вона була нараспашку, розумієш? Чого це ми з тобою як дві дури ховаємось? А вони ж все показують. Вони гарні.
Сьогодні ти вела церемонію «Найстильніші люди Львова» російською, хоча, як виявляється, навіть львівська атмосфера на тебе впливає так, що ти починаєш говорити українською. Тобто, все ж таки можеш говорити українською вільно. Чому не говориш?
Ну, я не вільно говорю взагалі. Просто ми вже тут зранку, і в мене домовленість з чоловіком і з донечкою. Ми будемо говорити українською мовою, тому що, по-перше, вона вивчається в українській школі. Я просто хочу почути, як вона розмовляє, і в неї немає виходу, тому що всі розмовляють на українською. Ми забороняємо переходити на російську. Дуже смішно, це мій чоловік, але він дуже намагається з осетинським нормальним таким виговором, але він дуже намагається. Одну фразу він говорить довго, ну але ж львів'яні терпляче чекають. А я ось тут, я ж, як його воно, це Кать, лінгвіст, быстро хватаю. Звичайно, це мовне середовище. Мені дуже приємно. Навіть з тобою зараз вільніше спілкуватися, ніж в Києві нам так не вдається.
Бачиш? Попереду Євробачення, і, звичайно, зараз не тільки обирають місто, в якому буде Євробачення, але й, звичайно, говорять, хто ж буде вести Євробачення. Ти не хочеш на біс? Тому що в тебе вже є досвід, ти вже Євробачення вела. Це було 10 років тому.
У мене найскладніша ситуація, бо я там вже була і я знаю, як це круто. Мене можуть не позвати інший раз, бо в нас є інші ведучі, але ж це треба відчути на собі. Це охренительний, вибачте, experience.